Всім привіт! Сьогодні черговий огляд блоків живлення і оглядати будемо таку от коробочку. Ця коробочка – це блок живлення від Deutsche Telekom і має характеристики 19 вольт 2 ампера 38 Вт. Розпіновка мінус назовні, плюс всередині. Блок живлення продається за українські гривні і коштує 105 гривень за одну штуку. Це на момент зйомки відео. Ціна може динамічно змінюватися як в більшу, так і в меншу сторону. Блок живлення вживаний, має ознаки експлуатації, але вони незначні. На зовнішній вигляд доволі таки непоганий. Блок живлення має двохпіновий роз'єм мережевий, кабелем живлення не комплектується. Якщо вам потрібен мережевий дріт живлення, то ви можете звернутися до продавця цих блоків живлення, у нього вони є в наявності, можна придбати. Посилання на продавця блоків живлення буде в описі під відео. Для того, щоб заживити блок живлення, вам потрібен отакий от дріт. Раніше такими підключалися старі магнітофони. Ось. Довжину дроту я поміряв, вона складає 155 см. Дріт на собі ніякого маркування не має, по товщині він не дуже товстий. Якщо заміряти штангель-циркулем по ізоляції, то отримуємо товщину дроту 3 мм. Роз'єм живлення, як на мене, то нестандартний. Внутрішній діаметр 3 мм, зовнішній діаметр 6,5 мм. 6,5 на 3. Отакий от роз'єм живлення. Вага блока живлення 163 грами. Номінальна напруга на блокові живлення без навантаження 18,99 вольта. Перевіряємо пульсації на блокові живлення. Без навантаження вони складають 475 мВ. Спробуємо навантажити наш блок живлення, подивимося, що буде під навантаженням. 2 ампери, які обіцяв виробник, блок живлення тримає, при цьому просадка до 18,4 вольта. Пульсації, до речі, в принципі в нормі. 433 мВ під навантаженням. Нормальний показник. Перевіримо захист від перевантаження. Коли блок живлення піде в захист. Додаю навантаження. 2,69 ампера блок живлення йде в захист. Перевіряємо ще раз. 2,77 ампера блок живлення пішов в захист. Захист від перевантаження присутній, вмикається на 2,7 ампера. До речі, коли я навантажив блок живлення, він трошки попрацював, пульсації без навантаження стали 231 мВ. Може, якісь наводки були, я не знаю. По традиції перевіряємо захист від короткого замикання.
Захист від короткого замикання присутній. Зовнішні розміри блока живлення в корпусі складають 85 мм на 85 мм і на 29 мм. Ну то що, подивимося, що тут всередині. Скажу вам чесно, відкрити цей коробочок мені вартувало суттєвих зусиль і великої купи ненормативної лексики. Ну, але мені це вдалося, коробочок відкритий, плата перед нами. Що ми тут маємо? Ми маємо таку от плату, вона не перенасичена компонентами. Маємо по входу запобіжник, фільтруючий конденсатор і термістор. Далі стоїть у нас дросель, діодний міст в такому от виконанні з набору діодів, як я розумію, скоріше за все, тому що воно тут залите. Маємо такий от радіатор, не побоюсь цього слова, невеличкий, маленька пластиночка така. Силові компоненти встановлені на цьому маленькому радіаторі. Вхідна банка, ось отака. Невеличкий трансформатор, в принципі. Оптопара присутня, тобто зворотній зв'язок по виходу присутній. І на виході маємо один конденсатор на 25 вольт. Ось електроліт. Дроселя по виходу немає, зазвичай стоїть зазвичай два конденсатора. Зворотня сторона плати виглядає ось так. Є якийсь бруд невеличкий в цьому місці. Ну а так, в принципі, нормальна плата. Може комусь що знадобиться, зніму з максимальним наближенням.
Ну, така от плата простенька, але свої параметри видає. Розміри самої плати, так, 75,5 мм на 75 на 22 мм. Отака от плата. Ну, але коробка розбиралась, звичайно, дуже важко. У мене, в принципі, є з чим порівняти, я не перший блок живлення розбираю, так що отаке.